Наша країна за дванадцять років через вас перетворилася на дикий хутір, а українська мова, вона все більше асоціюється е, не з мовою талановитих поетів, співаків, акторів, а українська мова все більше асоціюється з якимись хворими нациками, такими як Буданов, Фаріон, е, всякі наші там блогери, вся, всякі наші там волонтери, які е, невідомо скільки грошей там собі в кишеню кладуть е, на чужій крові, піа- піарячись е, на війні. От з, просто з безславними покидьками асоціюється у мене зараз українська мова. А вільно спілкуватися російською мовою е, в публічному просторі на сьогоднішній день я боюся, тому що я бачу, як багато розвелося хворих людей, які е, як підшукують жертву, е, підшукують таких е, м'яких і добрих людей, як я, е, у яких немає сил себе захистити, так, які, е, у яких немає там при собі там пістолета, ствола, ножа, не знаю, там бейсбольної біти немає. Е, немає в мене стільки зла, щоб на їх зло відповісти рівноцінним злом, так, щоб як вони мене послали нахуй, так і я б їх всіх послав нахуй, цих е, жлобів дядьок, жлобів тітьок, е, е, тіток, е, всіх жлобів панів, жлобів панянок з їх е, правами, які вони качають, чому не солов'їною. Я би хотів подивитися, якби вони до моїх співслуживців, дев'яносто відсотків моїх співслуживців спілкуються або на суржику, або російською мовою, якби вони до них докопалися, до хромих, до інвалідів з відірваними пальцями, якби вони докопалися за те, що вони спілкуються російською мовою, до людей, які віддали своє здоров'я, які шматок своєї душі поклали за Україну. Ви ж цього хотіли? Душу й тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми браття козацького роду. Показали? Ви задоволені цим?